сто сорокову річницю з дня смерті великого педагога, основоположника педагогічної науки відзначили освітяни Шостки цим заходом. Саме Костянтин Ушинський видав неперевершені навчальні книги «Рідне слово» і «Дитячий світ». Славнозвісний підручник для початкової школи витримав понад сто п'ятдесят видань, а його твори і досі є прикладом народної педагогіки. Учасників читань привітали начальник управління освіти Антоніна Найметенко та начальник відділу культури і туризму Ігор Фатун.
Ми ще з дитячих шкільних років знаємо про велич цього генія. А так як він є нашим земляком, то, звичайно, сьогоднішня наша зустріч буде особливо плідною. Дуже багато тверджень, вчення саме видатного, видатної особи ми дуже часто впроваджуємо в навчально-виховному процесі. Тому всім вам тільки успіхів.
От работников культуры, от библиотечных работников, работников музея хотелось поприветствовать всех участников сегодняшнего мероприятия и заверить вас в том, что со своей стороны работники культуры будут и, и в дальнейшем продолжать работу по увековечению памяти нашего земляка. Работа предстоит еще огромная.
Про наукове значення педагогічної спадщини Костянтина Ушинського розповів присутнім Павло Біліченко, старший викладач кафедри загальної соціальної педагогіки Глухівського національного педагогічного університету.
Ушинський не тільки на сто років випередив сучасні ідеї діяльнісного підходу в освіті і розвиваючому навчанні, він дав їхнє найглибше теоретичне обґрунтування і зразки практичного їхнього втілення у своїх знаменитих книгах, які сьогодні прозвучали вже, «Дитячий світ» і «Рідне слово».
Віктор Терлецький, краєзнавець-дослідник, член Національної спілки письменників України, вважає, що діяльність Костянтина Ушинського повинна вивчатися більш детально і наполегливо.
Ким був Ушинський? За фахом юрист, закінчив юридичний факультет Московського університету. За покликанням педагог, ім'я якого стало добре відомо усій Російській імперії. Ушинський був, по суті, основоположником науки про початкове навчання. Ушинського можемо занести до когорти істориків. Ушинський мріяв написати історію так, за його словами, як я її понимаю.
Праці Ушинського і досі залишаються сучасними. Проблеми, над якими замислювався великий педагог, є актуальними для вчителя, вважає Ніна Волкова, вчитель початкових класів школи номер один.
Розвиваючи сучасного учня, педагоги підкреслюють, що в більшості своїй учителі беруть участь у вихованні дітей і як батьки, і як вчителі.
Ніна Дацюк, вчитель української мови і літератури гімназії, розповіла, що вчителі-предметники і сьогодні користуються творчими наробками вченого. Аспекти, які він вважав першочерговими, такими і залишаються у справі виховання особистості.
Формуючи національно свідому, духовно багату особистість, учитель-словесник шукає ідей, зразків, на які має орієнтувати українську молодь.
Аби закласти в серце дитини найвищі моральні цінності, навчити її шанувати слово, любити ближнього, цінувати і оберігати рідну країну, учитель має творчо осмислити нагромаджуваний віками історичний, культурний, мистецький досвід рідного народу. Насамперед усвідомити роль чільників національно-культурного руху. Важливим етапом у розвитку вітчизняної педагогіки, теорії і практики стала діяльність українсько-російського вченого Костянтина Дмитровича Ушинського.
Про краєзнавчий аспект педагогічної спадщини Ушинського йшлося у доповіді вчителя географії школи номер сім Ольги Кузьменко.
Мало любити свій край. Його ще треба добре знати. Знання рідного краю не просто збагачує і звеличує людину. Воно служить своєрідним містком, що єднає покоління минулі з поколіннями прийдешніми. Пошана до традицій давньої культури та славетного минулого творить основи теперішності і є запорукою майбутнього.
Вихованці театрального колективу «Дзеркало» Костянтин Шеремет та Едуард Петрик представили байку та вірш Ушинського. А бібліотекар бібліотеки імені Толстого Олександра Дерев'янко презентувала присутнім огляд літературно-педагогічної спадщини Ушинського. В фоє Центру естетичного виховання були розташовані виставка картин з зображенням пам'ятних місць, де бував Костянтин Дмитрович, та представлені примірники його авторських збірок та книг, що розповідають про творчість видатного педагога. Вчительство Шостки ще раз підтвердило думку, що Костянтин Ушинський – то національна гордість народу України.